Ремонтували, але вона була в аварійному стані. А оце
Сьогодні, не дивлячись на те, що всі будівельники нашої держави святкують професійне свято, ми бачимо, що роботи на відбудові об'єктів Запоріжжя, вони продовжуються. І сьогодні один з будинків по вулиці Якова Новинського, який був зруйнований ворожою ракетою ще в 22-му році, сьогодні, можна сказати, на завершальній стадії відбудови. У 22-му році ворог забрав життя 8 запоріжців та ще десятки отримали поранення. Сьогодні ми маємо робити все можливе для того, щоб мешканці якомога швидше повернулися до своїх квартир. Я дуже сподіваюся, що нам це вдасться зробити в цьому році. Те, про що ми сьогодні говоримо, і ті графіки, які ставимо, це в цьому році має бути заселення в відбудовані квартири. Наразі продовжуються роботи вже по утепленню фасаду, по монтажу безпосередньо оздоблювальних робіт в самих квартирах, комунікаційні роботи і так далі. Тож є всі шанси встигнути в цьому році, ми маємо це зробити.
Хочу зазначити, що в цьому будинку повністю було зруйновано 15 квартир, тобто 15 родин залишились без житла. І зазначити, що місцева влада в контексті програми підтримки мешканців, житло яких було зруйноване, і далі продовжує виплачувати компенсацію в межах 10 тисяч гривень, допоки у людини не буде або свого житла, або не буде відповідного сертифіката з повною компенсацією вартості, що в подальшому надасть можливість таке житло придбати. Дуже вдячні Запорізькій обласній військовій адміністрації за те, що будівництво продовжується, вдячні будівельникам, які дотримуються графіків, разом до перемоги.
Скажіть, будь ласка, трошечки про кошторис. Скільки на відбудову, звідки ці гроші?
На сьогоднішній день ці кошти передбачені державним бюджетом, а саме фондом ліквідації наслідків ворожої агресії. Це сума трохи більше, ніж 150 мільйонів гривень. На сьогоднішній день розпорядником цих коштів є Агенція відновлення в Запорізькій області. Саме вони є замовником виконання робіт і саме вони уклали договір з підрядною організацією. Ми бачимо, що сьогодні тих коштів, які були виділені раніше, їх достатньо для закінчення робіт, не дивлячись на те, що в ході робіт виникають додаткові роботи, додаткові об'єми, тож сьогодні цього достатньо. І я сподіваюся, що і на завершення, на останній акт виконаних робіт, в нас всього буде достатньо, і ми закінчимо в строк.
Ми спілкувалися з місцевими, вони кажуть, що тут відновлюють і до того ж будуть чи утеплювати, чи щось будуть міняти, щось на краще у будинку.
Фасад всього будинку буде відновлено і буде утеплено. Також вся покрівля всього будинку, ми бачимо, що вона вже майже вся зроблена, і також покрівля всього будинку буде також зроблена.